Завдання батька, як і мами, прийняти, народити і виховати. Це складається до кількох таких справ. Перше, це батько має показати своєму сину, що він є не найважливіший. Він є важливий, але не найважливіший. Бути найважливішим – це значить бути понад. Позбавити оцього балансу, рівності, гідності. І тут по відношенню до жінок, по відношенню до чоловіків, по відношенню до будь-якої діяльності інших. Тому оце видно. Діти, які виховуються у батьків, які стверджують, що ти є найважливіший, то будь-де дитина війде, і вона собою буде показувати. Це їй належить, всі зобов'язані, не можна зробити зауваження. Батько має виховати сина, як ти є важливий, щоб не втратити гідності, щоб не позбавити розуміння цієї тотожності. Ти є важливий, тобто не можна з тобою зробити що завгодно, тебе не можна скривдити, тебе не можна покалічити. Ти заслуговуєш на пошану, на повагу, на гідність. Ти заслуговуєш тому, що ти людина. Це є мірило, але не найважливіше. Друга річ, наступна, якби дивно воно не звучало, але ти помреш. Йдеться про відповідальність. Ти не можеш жити так, якби немає відповідальності. Рано чи пізно понесеш плоди свого життя, своєї діяльності. Тобто не можеш жити так хаотично. Наступним цим моментом є, власне, тобі нічого не бракує. Ти не мусиш перевіряти свою силу, свій розум, свій інтелект, свої дари в різних ситуаціях. Перевіряти, значить, вдасться чи не вдасться, щоб показати, ким ти є. Ти ним є.